Всім привіт! Сьогодні зробимо відос про зважування bi-led лінз. Ну і ще й біксенонову зважимо. Для чого це потрібно? Якщо люди ставлять лінзу на шпильки у відбивач, то штатні кріплення всередині фари, вони не розраховані на вагу лінзи. Тому багато хто питає в себе, а яку ж мені лінзу поставити, щоб вона там не трусилася і світло не скакало. Ну, по-перше, якщо машина вже не нова, то там відбивач е, і кліпси вже підношені якби, від наших доріг. І люфт там буде в будь-якому разі. Але щоб якби не усугубляти цей процес, е, ще є такий фактор, це вага лінзи. Тобто можна, якщо там світло не так, наприклад, принципово, а хочеться, щоб воно там не скакало на ямах так сильно, або не так розбивало, то люди там оберуть, наприклад, більш легку лінзу. Ну, якби проблема е, на рівному місці для когось, е, для когось це не проблема, але такої інформації на офіційних сайтах, як вага лінзи, я не знайшов ні на Infolight, ні на ей ем ес, ні на Dravix. Тому сьогодні ми заповнимо цей пробіл і приступаємо до зважування. Перша лінзочка у нашому сьогоднішньому тесті — це Infolight ей два Pro. Ось така достатньо велика лінза, перевірена часом. Залишилось їх декілька комплектів у мене і більше їх не буде. Ну, є аналоги від ей ем ес, це ей ем ес ю шість або від Dravix, Dravix Amatero. Дана лінза важить чотириста сорок два грами в режимі ближнього і в режимі дальнього. Наступна модель Infolight — це моделька Infolight сі два. Огляд я вже робив на неї докладний. Без задньої частини чотириста вісімнадцять грамів. Ось ця різьбова частина, якщо ще буде, чотириста сорок грамів. Наступна модель — це Infolight ей еф ес. Лінза з поворотним механізмом. Огляд теж я робив, силочку прикріплю. Досить нормально вона світить. От бачите, додаткове обладнання для повороту, моторчики, там якісь ще щось. п'ятсот двадцять шість грамів важить. А та важила чотириста сорок. Infolight Uni один. Під гаєчку. три дюйма лінза. Теж недавно ось огляд на неї робив. Разом з новими моделями ес один Pro, а чотири. триста вісімдесят два, триста вісімдесят два грами.
Infolight ес один Pro два з половиною дюйма, триста сорок вісім грамів. Але тут іще є зовнішній драйвер, який на відбивач зазвичай не чіпляється. Можемо його поміряти теж, скільки важить. От сімдесят вісім грамів. Разом все це добро важить чотириста тридцять грамів. Сама лінза триста п'ятдесят два грами. Infolight а чотири. Ось така достатньо велика лінза. Уже теж її показував. От важить вона чотириста шістдесят два грама. DriveX еф один ес. Компактна лінза під гайку три дюйма. Достатньо потужна і важить лише триста шістдесят чотири грами. Рекомендую, ставив собі на ліф, досить прикольно світить. Огляд теж є на каналі. А це всім знайома ей ем ес ю два, у якої теж можна ставити її і на гайку, і також відкрутити задню частину. Кулер ось тут знаходиться. І важить вона п'ятсот чотирнадцять грамів, п'ятсот вісімнадцять. Достатньо немало, м'яко кажучи. сто ватна лінза ей ем ес ю вісім. Реально дуже здорова. Скільки ж вона важить? Рівно пів кілограма. ей ем ес ю вісім. Теж огляд був на каналі. ей ем ес ю десять, вона ж лазерна. Теж був огляд на каналі. Бюджетний достатньо лазер. чотириста шістдесят грамів. ей ем ес ю десять. Далі у нас бюджеточка Sigma Super ікс два. чотири з половиною тисячі гривень. За свої гроші топова лінза з термоконтролем чотириста чотири грами. Sigma Super ікс два. DriveX ес ти ем один. Дуже нагадує світло Sigma Super ікс два, але вага у неї трошки менша. ес ти ем один, DriveX ес ти ем один. Ну і як обіцяв, біксенонова лінза Infolight Gen п'ять, вона ж Hella три ер. Ну, це не еф один, це звичайна.
От. Теж достатньо багато важить. чотириста тридцять два грами. Плюс сюди лампочка ще встане, плюс сюди ще оце кільце стає. чотириста сорок чотири грами. Ну, а це вже для розваги. Герметична туманка DriveX H L сім. Теж був огляд у мене на каналі. Скільки ж вона важить? Вона важить п'ятсот сорок вісім грамів. Ну, зрозуміло, що в фару такі туманки ніхто не вставляє. Але для розуміння, тут немає активного охолодження, чисто пасивний радіатор. І тому логічно, що він якби більше важить. Так, на цьому я огляд закінчую. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, якщо це було комусь корисно. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео. Всім пока!